Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 6, сторінка 8, урок 47. Тема нашого уроку – рельєф Львівської області. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами мандрувати нашою країною Україною. Побуваємо у Львівській області, дізнаємося про її рельєф, тобто про основні форми поверхності, гори, рівнини. А для початку переглянемо відеофрагмент про природу та рельєф нашої Львівської області. Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Старовинне місто Львівська область має, площу Львова ринок у ЮНЕСКО знають. У похід нас кличуть леви і собори, і величні замки, і Карпатські гори.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Рельєф Львівської області різноманітний. Є тут і рівнини, і гори. На півдні області рельєф гірський. Тут розташовані гори Українські Карпати. Карпати – середні за висотою гори. Їхні схили вкриті лісами, а на округлих вершинах розкинулися полонини, гірські луки, укриті трав'янистими рослинами.
Поміж лісами Карпат, там, де пролягав соляний торговий шлях із Дрогобича до Європи та відтинок шовкового шляху Португалія-Китай, у 9-16 столітті існувало наскельне місто-фортеця Тустань.
За способом будівництва Тустань не має аналогів у світі. Фортецю збудували на скельних комплексах Камінь, Острий камінь та Мала скеля, яким 55 мільйонів років.
На перший погляд, це скелі як скелі, але насправді це залишки середньовічної фортеці. Сьогодні на нас чекає легендарна Тустань. Що ж, йдемо дивитися. Тустань розташована посеред мальовничих Карпатських гір біля села Урич. Залишки фортеці унікальні, не мають аналогів у Європі. Знайдені тут петрогліфи і наскельні малюнки датують ще 5 століттям. Урицькі скелі були призначені для оборони. Звідси все як на долоні. Вони височіють над долиною майже 100 метрів. Краєвиди тут неймовірні.
Сьогодні проведено фіксацію скель методами лазерного сканування та фотограмметрії. Це дозволило створити точну детальну тривимірну модель скель за пазами, врубами, тріщинами та руйнуваннями.
І так, ви бачили, яка гарна і красива наша Україна. А якщо звернули увагу на Львівську область, то вона має саме різні форми земної поверхні – і рівнинні, і гори. Ну, а ми продовжимо працювати над сторінками нашого зошита. Розгляньте умовне зображення рельєфа земної поверхні. Знайдемо на ньому гору і рівнину. Ділянки відносно рівної земної поверхні називають рівнинами. Ось вона, відносно рівна ділянка земної поверхні. Це рівнина. А що ж таке гора? Це підвищення земної поверхні. Порівняємо рівнину і гору за висотою. Звичайно, гора буде вища. А чи знаєте ви, що висоту точки земної поверхні відлічують від рівня моря? Вважають, що рівень моря – це початок вимірювання. Тоді відносно нього рівнина буде і гора. Потренуємося читати текст спочатку разом з вчителем. Кожен з вас, напевно, помічав, що земна поверхня нерівна. Нерівності на поверхні землі різноманітні за обрисами і розмірами. Сукупність нерівностей земної поверхні називають рельєфом. Гори, рівнини – основні форми рельєфу. Рівнини – це великі відносно рівні ділянки земної поверхні. Гори – ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами.
Гори різняться висотою і формою, розмежовують низькі, середні і високі гори. Географічну карту, яка зображує, зокрема, рельєф земної поверхні, називають фізичною картою. На фізичній карті рівнини позначають зеленим і жовтим кольорами, а гори відтінками коричневого. Що вища ділянка суходолу над рівнем моря, то темніший її колір на карті. Гори в Україні розташовані на заході, Українські Карпати і півдні Кримські гори. Українські Карпати є частиною Карпатських гір, які простягнулися територією кількох європейських країн. Найвища точка вершина Українських Карпат – гора Говерла, висота якої становить 2061 метр, понад 2 кілометри. Говерла – найвища гора в Україні. Сніг на її верхівці часом не тане аж до середини літа. Ми з вами прочитали повідомлення про різні форми земної поверхні. Те, що ми бачили на малюнку, рівнина, гора – це основні форми рельєфу, тому що і рівнини, і гори, їхня сукупність – це і є рельєф. Гори, звичайно, піднімаються високо над рівнинами. Вони бувають різні за висотою – низькі, середні і високі. Гори позначають на карті відтінками коричневого кольору, а рівнини саме зеленим і жовтим кольором. Переглянемо повідомлення від нашої мудрої сови. Увага на екран!
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання.
Сукупність нерівностей земної поверхні називають рельєфом. Гори й рівнини – основні форми рельєфу. Рівнини – це великі, відносно рівні ділянки земної поверхні. Гори – ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами. Географічну карту, яка зображує, зокрема, рельєф земної поверхні, називають фізичною картою. На фізичній карті рівнини позначають зеленим і жовтим кольорами, а гори – відтінками коричневого.
І так, попрацюємо зі сторінкою нашого зошита. Пригадайте, яким кольором позначають на карті гори та рівнини? Гори позначають відтінками коричневого кольору, а рівнини жовтим і зеленим. Які ж гори є в Україні? Українські Карпати. Вони розташовані на заході України. Підкреслимо їх назву. Українські Карпати. Наведемо на карті контури Львівської області. Ось вони, Львівська область. Чи можна сказати, що більша її частина – це гори? Ні, більша частина її рівнини, хоча гори також присутні, тому що гори позначаються відтінком коричневого, а рівнини жовтого. Жовтого кольору набагато більше. Прочитаємо інформацію про цікавинки саме Львівської області. Читаємо разом із диктором.
Це цікаво. А чи знаєш ти, що Пікуй – найвища точка Львівської області і третя гора Карпат за висотою? Висота гори 1408 метрів. Сходження з цієї гори триває 2 години.
І так, що ви почули цікавого для себе? Що в Львівській області є найвища їх гора Пікуй. І якби ми з вами спускалися з цієї гори, то нам потрібно було б 2 години. Ось скільки часу треба було, щоб пройти, тому що висота цієї гори 1408 метрів. Ну, а тепер нейробіка від Бубу. Завдання перше.
Пригадали назви круглих чисел.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть результат. Перевіряємо. 70. У наших зошитах перше число 70. Перевіримо. Кнопочка написала, що вже в нас 10, другий результат. Так чи ні?
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь 10. Запишіть і останній приклад.
Швидкісної лічби.
Відповідь 70. Останній результат нашого чемпіонату. Відгадаємо загадку Ірини Лещотної. Читаємо разом. Довгий хвіст і пишна грива, а характер норовливий. Заричить, усіх злякає. Не сховаєшся – спіймає. Так, це лев. А на яке питання відповідає слово лев? Питання хто? Які слова відповідають на питання хто? Слова іменники. А чому лев пов'язано саме із Львівською областю? На гербі Львівської області зображено золотавий лев. Прочитаємо повідомлення разом із диктором. Завдання 9.
Багатьох цікавить, звідки в міста Львів така назва. Невже там колись жило багато левів? Місто Львів дуже старовинне. На думку дослідників, його заснував князь Данило Романович, король Данило. У нього був син Лев. Нове місто князь назвав на честь свого сина. Так і виникло місто Львів.
Тепер і ви знаєте, що місто Львів заснував король Данило, у якого був син, а звали його Лев. І тому князь назвав місто Львів на честь свого сина. А ми попрацюємо із текстом як справжні мовознавці. Місто що? Слово місто синім кольором відповідає на питання що, отже належить до самостійних частин мови іменник. Нам треба до всіх слів, що є синього кольору, дописати в дужках питання, на яке вони відповідають, і якою частиною мови є. Починаємо. Львів дуже старовинне. Старовинне яке? На питання яке відповідають прикметники. На думку дослідників, його заснував князь.
Хто? Питання хто? Питання іменників. Данило Романович, король Данило. У князя був син. Син хто? Іменник Лев. Нове яке? Прикметник. Місто що? Іменник. Князь назвав, що зробив? Дієслово на честь свого сина. Так і виникло, що зробило дієслово місто Львів. Пригадаймо самостійні частини мови: іменник, прикметник і дієслово, слова, до яких можна поставити питання. Хто, що – це іменник, який, яка, яке – прикметник, що робив, що зробило – дієслово. Ну, а тепер спробуємо стрілочками побудувати, стрілочками з'єднати частинки речення так, щоб утворилося у нас поняття. Іменник – це, рухаємося за стрілочкою, самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання хто що. І так, ще раз прочитаємо, рухай за стрілочкою. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання хто що. І останній раз. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання хто що. Виконаємо завдання 13. Спробуйте знайти у ньому рядок, у якому всі слова іменники, тобто всі слова називають предмети і відповідають на питання хто що. Подумали? Перевіряємо. А. Лев підходить, лев'ячий. Який? Це прикметник. Не підходить під буквою А. Під буквою Б. Львів. Що? Область. Що? Західний який? Не підходить. В. Область. Що? Обласний. Який? Не підходить. Г. Львів. Що? Область. Що? Захід. Що? Центр. Що?
Нарешті ми з вами знайшли правильний варіант під буквою Г. В ньому всі слова іменники, тому що вони називають предмет і відповідають на питання «хто» або «що». А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми мандрували з вами Львівською областю, вивчали поняття рельєфу, тобто сукупності нерівностей земної поверхні, і основні її форми – рівнина і гора.